Доброго дня, урок алгебри, десятий клас. На попередньому уроці ми з вами працювали з коренями, тотожні перетворення робили їх. А сьогодні ми з вами попрацюємо з темою степінь з раціональним показником та його властивості. Нагадаю, що у восьмому класі ви вивчили тему степінь з натуральним показником. І ось перед вами властивості, які ви вивчили у восьмому класі. Тобто добуток степенів – це показники додаються і так далі. Зверніть увагу на ці формули, тому що ці формули будуть повторятися і у десятому класі, але ми будемо говорити з раціональним показником. Що означає раціональним показником? Це означає, що в нас може, що в нас показники будуть мати вигляд, наприклад, а в степені три других, б в степені чотири сьомих, С в степені нуль цілих дві десятих або у від'ємних. І для того, щоб працювати з такими показниками, є формула. От є формула, ви бачите, що раціональний показник вам позначили у формулі буквою R і записали, що це дріб M поділити на N. Тобто, зрештою, якщо брати перше, то M це три, N це два. Далі M, N. Ну, ось тут ми пізніше розглянемо, що це буде. Що ж це за перша формула? Формула називається переходу до кореня. Тобто від степеня перейдемо до кореня. Ось давайте перейдемо у цих прикладах, які я вам щойно написала. А в степені три других. Звертаємо увагу, те, що стоїть у знаменнику, ми пишемо ось тут біля кореня. А те, що стоїть у чисельнику, пишемо під коренем. Але ж ми з вами привикли, що ми не пишемо корінь квадратний. Тобто, коли ми говоримо корінь квадратний, то ми знаємо, що тут стоїть двійка, і ми її писати не будемо. Давайте перейдемо b в степені чотири сьомих. Тобто будемо мати корінь сьомого степеня, те, що в знаменнику біля кореня, b в четвертому. Тобто ця формула допомагає нам перейти до кореня. Чому перейти? Тому що піднести до степеня три других ми не знаємо, а ось уже з коренем попрацювати ми можемо. Хоча в деяких випадках це теж нам може і не допомогти.
Але формула працює в обидва, в обидва боки. У вас є корінь, ви можете перейти до степеня. Ну, наприклад, корінь шостого степеня – це у п'ятому. Нам потрібно перейти до степеня. То будемо мати це, те, що під коренем ми пишемо у чисельнику, те, що біля кореня, у знаменнику. Тобто формула працює на два боки. Наступна формула – це та, що щойно у нас була. Ось ця формула, ось ця формула, ця. Так, ось ці формули, і певний перехід до від'ємного у нас була. Так. Далі всі ці формули, які ми з вами вчили у восьмому класі. Всі ці формули, які вчилися у восьмому класі. Вони, бачите, продубльовані у нас в десятому, але будемо їх користувати для ра... раціональних показників. Так, хочу зупинитися, хочу зупинитися на формулі ось цій і нагадати її трошки вам. Ну, ось тут все просто. Якщо ми маємо, наприклад, три в степені мінус одна п'ята. Так, ми говоримо про раціональні. То що ми маємо зробити? Ми просто пишемо одиниця поділити на три в степені одна п'ята. Щоб зробити додатній показник, достатньо записати одиниця поділити і все інше переписуємо тільки без мінуса. Або чотири в степені три сьомих мінус три сьомих. Це буде мати одиниця на чотири в степені три сьомих. Ну і, звичайно, можна подати і у зворотньому напрямку. Але у вас немає тут ще однієї формули, я хочу теж її вам записати, що коли ми маємо дріб, вона автоматично з цієї попередньої, коли ми маємо дріб в степені мінус p, так, то щоб перейти до додатнього, достатньо цей дріб просто обернути. Просто обернути. Ну що ж, перейдемо до вправи, я буду зупинятись на формулах, показувати, за якою формулою я працюю, і розв'язувати. Отож, вправа дванадцять один, працюємо за підручником Мерзляк.
Нам потрібно знайти значення виразу. От про що я говорила, що так ми не можемо знайти, скільки це буде чотири в степені одна друга, а коли ми перейдемо до кореня, причому двійка – це корінь квадратний, який ми не пишемо, як ми тільки що договорилися, буде чотири в степені один, теж можна написати. А отже, корінь з чотирьох ми знаємо, що це буде два. Тобто, перейшовши до кореня, ми можемо обчислити деякі значення. Наступне. Перше, що ми маємо зробити, це позбутись від'ємного кореня. Тобто це буде одиниця поділити на нуль цілих двісті шістнадцять тисячних в степені одна третя. Тоді вже користуємося цією формулою, будемо мати одиниця, корінь. Дивимося, те, що в знаменнику пишеться біля кореня третього степеня. Скориставшись таблицею степенів, ми отримаємо, що це буде нуль цілих шість десятих. Так, наступне. Переходимо до кореня. Те, що в знаменнику біля кореня, двадцять сім в степені чотири. Не спішіть підносити двадцять сім до четвертого степеня, тому що коли ми маємо ось таке, то це те саме. Тобто спочатку можна добути корінь третього степеня, а тоді той результат піднести вже до четвертого степеня. Тобто ви дивитеся спочатку, чи можна добути з того числа корінь третього степеня, звичайно, можна, а тоді вже його підносимо до четвертого і будемо мати вісімдесят один. Так, далі в нас ось така річ. Записано десятковим дробом. Так, ми можемо записати нуль цілих дві десятих. Ну, давайте я поступово. дві десятих. Як чуємо, так пишемо. дві десятих. Ми бачимо, що можемо скоротити. Давайте перейдемо до додатнього степеня. Так, це в мене просто рисочка. Перейдемо до додатнього степеня. Будемо мати тридцять два, два в степені одна п'ята. Тепер переходимо до кореня. Те, що в знаменнику, пишемо біля кореня. Коли ви подивитеся у таблицю степенів, то побачите, що це одна друга.
Наступна вправа дванадцять п'ять. Так, ми маємо одну цілу п'ять десятих десятковий дріб, так? Давайте запишемо. Ну, давайте я поступово вам перейду. Звичайно, можна було записати відразу три других, так? Хто це знає, пише. А хто не знає, переходить так, як я. Чому п'ятнадцять десятих? Так, тому що коли п'ятнадцять розділимо на десять, то й буде одна ціла п'ять десятих. Або, якщо ви і так не розумієте, то можете записати одна ціла п'ять десятих, а вже тоді переходити до неправильного дробу. Як вам зручніше, як ви розумієте, так і записуйте. Ну, але це, я думаю, розуміло. Скорочуємо на п'ять, будемо мати мінус три других. Так, нам треба позбутися від'ємного степеня. Пам'ятаємо формулу, що треба обернути дріб. А коли ми обернемо наш дріб одну сорок дев'яту обернемо, то буде просто сорок дев'ять. І тепер за формулою переходу переходимо до кореня. І знову ж пам'ятаємо, що легше спочатку добути корінь сорок дев'ять, це буде сім, і піднести його до третього степеня. І піднесемо сім в третьому, будемо мати триста сорок три, тобто сім на сім і на сім. Переходимо до другого завдання. Бачимо, у нас поділити. Ось у нас формула поділити. При діленні показники віднімаються. Так, але щось у нас тут не так. Основи не однакові. Бачимо. Давайте перейдемо до основи два, тому що вісім ми можемо записати як два в третьому. Так, при піднесенні степеня до степеня, ось у нас формула, показники перемножаються, тобто три множимо на одну другу, будемо мати два в степені три других. Я знаю, що ви любите помножити три на один і три на два, тому щоб такого не робити, то запишіть три перших, і тоді вже точно чисельник помножити на чисельник, знаменник на знаменник. Бувають різні випадки, тому хто не розуміє, може таке робити. Так, тут я дурничку, бачу, написала. два в степені одна друга. Поділити на два в степені одна друга, тоді ми показники віднімаємо.
Знаменники однакові, тому можемо відняти чисельники, буде два в степені дві других, два в степені дві других – це два в степені один, і будемо мати два. І будемо мати два. Наступне, знову ж таки, бачимо, тут було вісім і два, а тут у нас тридцять шість і шість. Тобто ми подаємо тридцять шість як шість в степені другому, тому що у нас основи мають бути однакові. Бачите, у формулі всюди буква А, А, А і А. Так, тобто буде шість в степені два, але це ще до степені нуль цілих чотири десятих. Помножити на шість в степені одна ціла дві десятих. Степінь до степеня показники перемножили, буде шість в степені нуль цілих вісім десятих. При множенні показники додаємо, буде мати шість в степені два, а шість в степені два – це тридцять шість. Так, і ще одне. Так, тут давайте зразу скористаємося піднесення степінь до степеня показники перемножаємо. Тобто будемо мати чотири в степені мінус, ну нехай одна ціла шість десятих розділити на вісім. Нехай буде ось так у нас. Помножити шістнадцять можна подати як чотири в степені два. І ще до степені нуль цілих шість десятих. Давайте порахуємо ось тут, скільки буде. Так, буде мінус нуль цілих дві десятих помножити на чотири в степені одна ціла дві десятих. При множенні показники додаємо і будемо мати чотири в степені мінус нуль цілих дві десятих додати одна ціла дві десятих. Маємо чотири в степені один. І це дорівнює чотири. Як бачите, тут не потрібно переходити до додатнього степеня, тому що ми вміємо додавати і віднімати від'ємні з додатніми числами, тому тут не обов'язково. Наступна вправа – розкрити дужки дванадцять дев'ять.
Перш ніж щось розкладати, дивимося, чи немає формули. Уважно придивившись, ми бачимо, що тут немає формули. Давайте будемо множити. Пригадаємо, як це робити, так? З сьомого класу. Перше на перше, перше на друге. Тоді друге на перше і друге на друге. Ну що ж, множимо. Будемо мати два а в степені нуль цілих п'ять десятих на нуль цілих п'ять десятих. Можемо записати як до квадрату. Або можете записати нуль цілих п'ять десятих на нуль цілих п'ять десятих. Ну, давайте запишемо все-таки так. На а в степені нуль цілих п'ять десятих. Вам, можливо, буде зрозуміліше. Тепер додати а в степені нуль цілих п'ять десятих ми множимо на b в степені нуль цілих три десятих. Далі. Тепер друге множимо на перше. Отже, знак буде мінус три на два, давайте зразу шість нехай буде. B в степені нуль цілих три десятих на а в степені нуль цілих п'ять десятих. Далі буде знак мінус три, b в степені нуль цілих три десятих на нуль b в степені нуль цілих три десятих. Дорівнює. При множенні показники додаються. нуль цілих п'ять десятих додати нуль цілих п'ять десятих і ще раз буде одиниця. Отже, будемо мати просто два а. Дивимося тут. Різні букви і різні показники. Тому тут ми не можемо зробити нічого. Ми його перепишемо. Ось тут ми теж не можемо зробити нічого, тому перепишемо, але ще поставимо по алфавіту. І ось тут ми будемо мати мінус три, b в степені додаємо нуль цілих шість десятих. Отже, що маємо? два а. Дивимося, ось тут у нас подібні доданки. Ось цей і ось цей. Коли ми додамо, то будемо мати мінус п'ять, а в степені нуль цілих п'ять десятих, b в степені нуль цілих три десятих. Відняти три, b в степені нуль цілих шість десятих. Можете, звичайно, зразу писати не а в степені нуль цілих п'ять десятих, а в степені нуль цілих п'ять десятих, а відразу писати а, якщо ви розумієте, що ви робите. Наступне, ось тут уже у нас формула до квадрату. Отже, квадрат першого Додати подвоєний добуток першого на другий. І додати квадрат другого. Ну і ще можна розписати. Будемо мати а в степені дві третіх, додати два. Можна записати ось так, скористатися ще одною формулою. І додати b в степені дві третіх. Ну, цю дію робити не обов'язково. Просто я хочу показати, що є така формула. Якщо однаковий степінь, то можна брати у дужки. Наступне завдання. Тут у нас теж формула, ця, що ми щойно нею користалися, а плюс b до квадрату. Отже, будемо мати b в степені нуль цілих чотири десятих до квадрату. Показники перемножаємо. Ну, давайте я розпишу все-таки до квадрату, щоб ви бачили. Додати подвоєний добуток два на три, шість, b в степені нуль цілих чотири десятих. І додати квадрат другого дев'ять. Та відняти b шість b, шість b в степені нуль цілих чотири десятих. Що ми бачимо, що можна оце спростити, так? І в нас залишилося b в степені перемножили і додати дев'ять. Четверте. Ну, це формула сума кубів. Як ви маєте це побачити? По-перше, вас повинно зупинити те, що маєте дві дужки. В одній дужці два доданка, в другій дужці три доданка. І це вже має наштовхнути на те, що це може бути, можуть бути куби. Можуть бути куби. Що в нас тут має бути, якщо в нас є формула кубів? Має бути А додати Б, А квадрат, відняти, два, відняти АБ і додати Б квадрат. І це має дорівнювати А куб додати Б куб. Це в нас формула кубів. Ось це формула кубів. Давайте подивимося, якщо це наше А, так, А це наше b. То ось тут має бути наше а в квадраті. Дійсно, це у нас є а в степені одна третя до квадрату. Тому що при піднесенні степеня до степеня показники перемножили. Що в нас ось тут має бути? Має бути а в степені одна третя помножити на а в степені одна друга. Ми зараз переконаємося, що це воно є. І додати b в нас а в степені одна друга має бути до квадрату за формулою, так? За формулою. Дивимося, дійсно так воно і є. Ось це квадрат. Ось квадрат першого. Ось тут подвоєний добуток. Зараз ми переглянемо це. І ось тут у нас а в степені одна друга до квадрату, це буде а. Що отут? Тут у нас спільний знаменник шість. Тут у нас буде два додати три. І буде дійсно п'ять шостих. Отже, ця, це є формула сума кубів. А в степені одна третя до кубу додати а в степені одна друга до кубу. І це в нас буде а додати а в степені три других. Звичайно, ось це проміжне ви можете не писати. Ми це записали для того, щоб ви переконались, що це в нас дійсно сума кубів. Ще раз, коли у вас є дві дужки, в одній дужці два доданка, в іншій три, то ви обов'язково перевіряєте на куби. Далі наше наступне завдання. Що ми бачимо? Якщо взяти ось цю дужку з оцією, вони абсолютно однакові, тільки з різними знаками. Отже, це у нас формула. Ось це наша формула. Так? Тому ми можемо згорнути зразу. Будемо мати а в степені одна шоста до квадрату, відняти b в степені одна шоста до квадрату. Ну, візьмемо ще дужки, бо в нас ще одна дужка є, бачимо, і перепишемо цю третю дужку. одна шоста до квадрату буде дві шостих. Коли ми скоротимо, будемо мати одну третю. Отже, маємо а в степені одна третя, відняти знову b в степені одна третя.
І перепишемо ще цю дужку, яку ми поки що не використали. Дві дужки абсолютно однакові, з однаковими знаками. Тому ми можемо їх записати як а в степені одна третя відняти b в степені одна третя до квадрату. А коли до квадрату, то ми вже повторювали цю формулу. Тобто квадрат першого мінус подвоєний добуток першого на другий і квадрат другого. І ще можна записати як а в степені дві третіх відняти два а в степені одна третя, b в степені одна третя і додати b в степені дві третіх. Ви можете відразу, коли розумієте, що а в степені одна третя до квадрату буде а в степені дві третіх, можете писати це відразу, тобто цей крок пропускати. Так, і шосте завдання. Знову ж таки дивимося ось тут, оця дужка з оцією дужкою нагадує, що якісь куби. Так? І коли ми згадаємо формулу, то тут має бути а мінус b, тут має бути а до квадрату. Дійсно, у нас так і виходить. дві дев'ятих до квадрату буде чотири дев'ятих. Тут у нас добуток першого на другий, тобто дві дев'ятих на одиницю. Добре, а тут квадрат другого. Отже, ми маємо куби, але не суму, а різницю. Тому у нас буде х в степені дві дев'ятих до кубу відняти одиницю до кубу. Це у нас згорнули з перші дві дужки. Так, піднесемо дві дев'ятих до степеня три. три і дев'ять скоротили і залишилося х в степені дві третіх. Відняти один. Знову ж таки, дві однакові дужки з різними знаками, різниця квадратів. Тобто а квадрат мінус b квадрат. І будемо мати х в степені чотири третіх відняти одиницю. Цілу частину дробову виділяти не обов'язково, тільки за потреби. Ну, ось такі вправи на степінь з раціональним показником. Як бачите, потрібно повторити обов'язково формули, обов'язково формули скороченого множення. Якщо їх у вас немає, випишіть їх собі.
Ну і наразі дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. До зустрічі!